Вітаю вас, малята! Погляньте, до нас в гості завітала краплинка. Вона хоче з нами пограти в хованки. Нам потрібно визначити, де може ховатися краплинка. Подивіться уважно на картинку і скажіть, у морі може ховатися краплинка? Так, звісно. А у дощику? І у дощику може. А в іграшках може? Ні, в іграшках краплинка не ховається. А тепер, малята, спробуйте самостійно. Чи ховається краплинка у калюжі? А у книгах? А в озері може ховатися краплинка? Чи може сховатися краплинка в музичних інструментах? А чи ховається краплинка у сніжинках? А у пісочку? Чи ховається краплинка у струмочку? А у квіточках? Чи може ховатися краплинка у росі? Ви справжні розумнички. Краплинці дуже сподобалось з вами грати. А я кажу вам до наступної зустрічі!